Триває наступальна операція на Мелітопольському напрямку. Наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах і здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Зараз з нами на прямому зв'язку речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. То яка ситуація на фронті станом на ранок?
Доброго ранку, Оресте. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очерувате мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Тут теж закріплюються на досягнутих рубежах. Російські окупанти вели безуспішні наступальні дії в районах Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує свої резерви. Сили оборони України також продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Тривають важкі бої. За добу відбулось 35 бойових зіткнень. Протягом минулої доби ворог завдав 7 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Оресте.
Пане Андрію, ваші повідомлення щодо втрат російських окупантів дуже мотивують українців. Тож скільки загарбників ліквідували українські воїни за минулу добу?
Оресте, орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби склали 470 окупантів, 3 танки, 10 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 17 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили 3 пункти управління російських окупантів, 15 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 зенітно-ракетних комплекси, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 1 склад боєприпасів, 1 станцію радіоелектронної боротьби противника.
Пане Андрію, а яка ситуація на окупованих територіях? Що можете розповісти?
Оресте, окупанти активно готуються до проведення так званих виборів на Росії. У тимчасово окупованій Новій Каховці, Великих Копанях, Скадовську та Голій Пристані на Херсонщині російські окупанти примушують місцевих українців отримувати російські паспорти напередодні проведення ось цих так званих виборів. Тим, хто не отримає паспорти до 1 вересня, погрожують конфіскацією майна. Також до тимчасово окупованого Скадовська Херсонської області 22 серпня загарбники завезли з РФ велику кількість поліграфічної продукції пропагандистського змісту та бюлетні для цих так званих псевдовиборів на 10 вересня 2023 року. Російські окупанти активно проводять заходи з підготовки до цих псевдовиборів та формування виборчих комісій. А російські ФСБшники на окупованих територіях перевіряють кандидатів до складу ось цих виборчих комісій. Крім того, російські окупанти і представники так званих окупаційних адміністрацій поширюють інформацію серед місцевого населення про те, що нібито на найвищому рівні між Україною, західними партнерами та РФ досягнуто домовленостей про залишення тимчасово окупованих територій Херсонської області під російською окупацією. Ось такою брехнею окупанти намагаються змусити українців на окупованих територіях прийти на так звані вибори. В одному з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області місцева окупаційна влада вивчила і врахувала негативний досвід проведення російських псевдореферендумів. Відтак планується проведення так званих виборів 10 вересня у, так би мовити, змішаному форматі. Спочатку зразково-показове голосування на дільницях, а згодом примусовий обхід квартир і будинків. Обхід будинків передбачається розпочати завчасно. Починаючи з 30 серпня цього року, представники окупаційної влади почнуть обхід квартир для збору голосів. Крім того, у цьому регіоні з'являються особи, які привозять з території РФ та розселяють у покинутих будинках місцевих мешканців. Цей факт пов'язаний з підготовкою фальсифікації голосування та створення потрібної, так би мовити, картинки для російських медіа. Також посилюється тиск на місцеве населення з вимогою отримувати російські паспорти. Зокрема, вводиться вимога, що оплата комунальних послуг інтернету та мобільного телефону неможлива без російського громадянства. З метою посилення тиску на місцеве населення в тимчасово окупованій частині Запорізької області збільшується чисельність терористів чеченської національності, які поводяться дуже агресивно та жорстко ставляться до порушення комендантської години місцевим населенням. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!